Ранок, десь там перша зміна ось-ось, переповнена маршрутка, вчителька ще не встигла прокинутися, але вже в цю маршрутку її заносять, і вона за звичкою на автопілоті: «Добрий день, сідайте!» Мама будить сина. Сину, вставай, пора в школу. Ой, я ще трошечки, мама. Ні-ні, сину, вставай, час уже в школу збиратися. Мам, ну мов... вставай, я сказала. Мам, а можна я сьогодні не піду в школу? Я так не хочу в школу. Ні, збирайся, йди в школу. Мам, ну я не хочу в школу, ну можна я не піду? Чого ти не хочеш? Ну я не хочу, Сидорчук буде знов битися. Іванова буде смикати хлопців за волосся. Петренко буде курити у жіночому туалеті. Мама каже, ні, сину, треба йти в школу. Ти ж все-таки директор.